Що таке Choice31? Від основних його створювачів мене, Євгенії Глізер, і Артема Бородатюка. Що для нас онлайн або неформальна освіта?
Онлайн-освіта – це діджиталізація процесу освіти взагалі. Коли ти щось діджиталізував, то ти дав доступ до цього великої кількості людей. Тому онлайн-освіта – це найдоступніша освіта, яка може бути, тому що вона доступна онлайн. Дуже просто все.
Онлайн-освіта – це можливість доторкнутись до всього, до чого ми не можемо доторкнутись просто в офлайні. Дуже часто в нас є класні лектори, класні спеціалісти, класні практики, у яких ми би мріяли повчитись все життя. Але, на жаль, вони не знаходяться з нами поруч офлайн. Ми не можемо сьогодні вчитись тільки в тих, хто є поруч з нами в містах, хто є поруч з нами в країнах. І тому онлайн-освіта дає можливість доторкнутись до будь-кого, до кого б ми завжди хотіли доторкнутись, повчитись у будь-кого, у кого ми завжди хотілося б повчитись. І для нас це можливість отримати ті знання, які будуть насправді найліпші, тому що воно не буде обмежуватись територіальною межою, воно не буде обмежуватись по ресурсам, хто може до нас приїхати, хто не може. І як часто в університетах нам хотілося б повчитися у тих, хто викладає геть в іншому місті. Ну от онлайн-освіта – це те, що може нам дати на це реальну можливість вчитись у кращих, вчитись кращому. Ми можемо робити це, а саме навчання тоді, коли нам зручно, коли поруч нема дітей, коли ми маємо на це енергію, коли ми маємо на це ресурс, тоді, коли в нас є на це реальні можливості по часу, є світло, ну і так далі. По суті, онлайн-навчання об'єднує найліпші сторони навчання, які б в офлайні ми не могли б ніколи отримати. В чому ж основна різниця діджиталу та IT?
Я б взагалі про IT окремо не говорив, тому що IT вже просто всюди. От все IT. Макдональдс, якщо ви працюєте в Макдональдсі, то ви майже працюєте в IT, тому що там використовуються дуже потужні інформаційні системи, і це будь-який бізнес, який не став IT-бізнесом, ну, він помирає чи помре дуже скоро, тому що просто не витримає конкуренції. А digital – це частина IT, я би так, напевно, висловився. IT – це дуже така загальна штука, а digital – якась така окрема частина. І коли говорять digital, мається на увазі, що все відбувається онлайн, не знаю, digital-реклама. Це значить, що ти бачиш цю рекламу в онлайні. Але що таке онлайн? Ну, зараз телебачення – це теж вже майже онлайн, тому мені здається, що ці обидва поняття IT і digital, вони вже таки застаріли, тому що все IT, і майже все digital. А скоро все буде ще й AI. І теж не буде різниці, там, типу, я хочу працювати в компанії, яка займається AI. Але будь-яка компанія буде займатися AI. Я впевнений, що в тому ж Макдональдсі, якщо цей приклад брати, вони там автоматично будуть розпознавати, це чізбургер, чи гамбургер, чи картопля фрі. І це теж AI. І AI-технології там, типу, привіт, ти останній раз купив там таке там чізбургер меню, якщо ти хочеш таке саме, то просто там підійми свою руку і автоматичне замовлення буде виконано. Щось таке. Тому IT, digital – це вже таке поняття з минулого, як і AI, поняття з такого трохи майбутнього, але дуже-дуже швидко воно теж стане минулим.
Якщо казати про те, як думають люди, то дуже часто IT – це про те, де ми програмуємо, просто щось пишемо код, не знаю, стаємо фронтенд, бекенд розробниками, інженерами, дата-сайентістами, а digital щось, ну, геть інше. Насправді це не так. Просто digital – це не технічна часто професії, це ті, хто займаються digital-рекламою, хто створюють сайти, хто займаються оптимізацією сайтів. Наче це і IT, але з іншого боку це digital. Тому різниці великої нема. Але digital є легшим кроком для старту взагалі в нових професіях, якщо ми хочемо потрапити в IT, бо вони є не такі технічні, вони є більш популярними на сьогоднішній день, там є більше вакансій, і насправді там легше навчити. Саме тому ми для себе концентруємось на діджиталі. Ну і ще тому, що ми Netpeak, ну а Netpeak він є ліпше в діджиталі. Від чого ми кайфуємо в Choice31?
Ну, взагалі, я кайфую від будь-якого бізнесу, якщо чесно, тому що це ти щось створюєш, ти робиш якусь додану вартість. Мені просто подобається щось створювати, робити якусь додану вартість. Мені здається, в цьому є сенс життя. Хтось просто, наприклад, артисти, вони можуть це робити через мистецтво, а я не можу через мистецтво, тому я роблю це через бізнес. І мені цікаво робити щось, що додає там додаткове value, те, що називається англійською мовою. Це перше. Якщо говорити саме про Choice, то тут value, ця цінність, вона просто дуже потужна, тому що ти надаєш людям можливість реалізувати себе. І це не тільки робота, а й значно більше, ніж робота. Робота, до речі, вона займає більшість часть нашого життя. Ми працюємо більше, ніж усе інше, що є в нашому житті. Більше, ніж ми, ну, можливо, ще ми спимо, але тут залежить від того, ким ви працюєте. У мене там роботи більше, ніж сна. Але робота – це те, на що витрачається більша частина наших ресурсів. Це, можливо, комусь не подобається, хтось там хоче не так багато працювати і таке інше, але все рівно статистично ми всі працюємо. Тому я вважаю, що те, що ми робимо навчання професіям, які можуть бути, ну, ти можеш обрати професію, ти можеш стати фахівцем в цієї професії, можеш знайти роботу, ми допомагаємо навіть з цим, якщо людина дійсно мотивована. Це проєкт, від якого я кайфую ще й тому, що крім бізнесу, це дуже корисна історія для суспільства, для людей. Можна навіть сказати, що ми змінюємо життя людей.
Ну, по-перше, я створила мрію. І я мріяла про це, мені здається, з 15 років. Народилася я в Ялті, в Криму, 18 років переїхала в Київ. І ще маленькою Женькою десь в 9 класі я думала про те, чому люди займаються тим, чим їм не подобається займатися. І мріяла опанувати свою професію, показати потім іншим, що це зробити реально. Після того я потрапила в світ маркетингу і почала навчати інших людей. Маркетингу, стратегії, діджиталу загалом. І зрозуміла, що це моя реальна можливість втілити те, що я мріяла, те, про що я думала, це навчити людей обирати те, що їм подобається. Навчити людей в будь-якому віці змінювати професії і переходити в світ, який є десь трошки цікавіший. Не для всіх, але комусь там буде реально більше, там, не знаю, заробітку, більше можливостей, більше розвитку. І для мене Choice31 і більше всього я кайфую від того, що, по суті, я кожен день, просинаючись, втілюю свою, дитячу мрію, ну, а по-друге, кожен день я своїми руками і руками <laughs> всіх людей, які є в мене в команді, на жаль, їх тут нема на відео, але вони є десь там за кадром, і руками всієї своєї команди, і своїми, і Артема, ми змінюємо життя українців, ми даємо їм новий подих, нові мрії, нову реальність. Ми допомагаємо їм стати на сьогоднішній день більш щасливішими. Тим самим ми змінюємо і Україну, бо наша мета – змінювати взагалі ринок працевлаштування в Україні. І це те, що ми робимо кожен день, кожну хвилину, кожну годину. Навіть зараз я тут пишу відео, а паралельно випускається курс по АСО, або паралельно вчиться курс PM-ів. І я знаю, що в цю хвилину ми робимо життя українців кращим, а також життя нашої країни. І яка ж основна місія Choice? Як я вже сказала, наша основна мета – це покращувати ринок працевлаштування України. Це робити так, щоб ті люди, які в 35, в 40, 45 років втратили свою роботу, в них не зупинялося життя, дати їм нове життя.
Це давати можливість компаніям розвивати своїх співробітників і робити наш ринок ще кращим. В нас є мрія – це зробити так, щоб наші спеціалісти були популярні по всьому світу як найліпші діджитал-спеціалісти. І це те, що ми будемо робити кожен день. Діджитал-спеціалістами найкращими можна стати тільки тоді, коли ти працюєш діджитал-спеціалістом. Тому для тих, хто ще не в цій сфері, в нас мета в цю сферу працевлаштувати. Для тих, хто вже є в цій сфері, це допомогти розвиватись і ставати ще ліпшими. Я думаю, що основна наша мета – це робити нас кращими сьогодні, ніж вчора. І це як про нас, так про кожного студента, так і про нашу, в принципі, країну.
Мені здавалось, що нема настільки якісного навчання у деяких професіях, які ми відкрили, наприклад. Ми, як Netpeak Group, дуже системна компанія, яка ніколи не зупиняється. І я знав, що якщо ми відкриємо, ми просто вже так вписалися в якусь таку гонку, де будемо приймати участь і постійно покращувати свій бізнес, свої показники. Будемо робити так, щоб наш онлайн-університет, був найкращим чи одним з найкращих. Я знав, що ми зберемо таку команду, яка буде дуже-дуже захоплена цією ідеєю. Знав, що ми додамо такі KPI і цілі, що ми не просто навчаємо, заробляємо гроші, а ми займаємося всім, що потрібно, щоб людина працевлаштувалася. Тому в нас багато дуже таких потужних правильних KPI, які не дають нам заробляти гроші так, як заробляють інші, наприклад. Але це поки що на довгій дистанції, я думаю, що ми будемо дуже успішним бізнесом, тому що ми вкладаємося в якість. Онлайн-університет – це те, що дуже важливо для реалізації місії Netpeak Group, тому рано чи пізно ми б запустили якесь навчання. Якщо б не було на ринку чогось дуже, прям ідеального, тобто якщо немає чогось ідеального в сфері діджитал в Україні, то ми рано чи пізно це зробимо. Те ж саме з онлайн-університетом. Ми не бачили ідеального рішення, і тому ми запустилися і ми хочемо його побудувати. Тому це важливо ще й для місії Netpeak Group, яка звучить з третього світу вперше. Тобто ми хочемо впливати на розвиток економіки так, щоб все в нас було дуже гарно з точки зору грошей всередині країни, розвитку людей, які живуть в цій країні. Тобто Choice31 – це дуже важливий проєкт для нашої місії.
Чому ми навчаємо в Choice31? Мені не хочеться говорити про всі навички, да, там, навчити запускати рекламу, навчити вести проекти, навчити аналізувати бізнеси, навчити бути PPC-спеціалістом, ASO-спеціалістом і так далі.
Звісно, ми навчаємо дуже круто всім навичкам, які потрібні в професії. Ми є навчальною компанією, яка виросла від реального бізнесу. Я не побоюсь цього слова, ми єдині такі на ринку, які спочатку був великий бізнес і є велика група компаній, і потім ми вирішили навчати на нашому досвіді вже, який є у групи компанії Netpeak. Але головне, чому навчає Choice31, і ми не просто так називаємося Choice, це робити вибір. Робити вибір розвиватись, робити вибір навчатись, робити вибір працевлаштовуватись. Наша одна з основних задач – навчити людей правильно позиціонувати себе на ринку. Тобто мати навички класні, приходити і казати, чого ви варті. Для цього в нас навіть існує центр працевлаштування, де в нас основна ідея – навчити людей це робити. Бо працевлаштування – це теж робота. Тому, грубо кажучи, ми вчимо людей працювати. Працювати над собою, працювати над новою професією, працювати над класними навичками, працювати над тим, щоб вас взяли на роботу. Ми вчимо класно відноситись до роботи. Мені здається, що основне, що має давати наш освітній продукт, це можливості, реальні, мотивацію, бажання та розуміння, як це зробити в майбутньому житті. Тоді ця людина буде готова. Просто дати інформацію, просто дати лекції, просто дати такі практичні функції, цього недостатньо. Нам хочеться, щоб ви були амбасадорами нової професії в принципі, в Україні і за кордоном.
Ми дуже заточені на те, щоб люди знайшли роботу і не просто знайшли роботу, там якось їм повезло, а щоб вони були професіоналами. Тому що в Netpeak Group дуже високі вимоги до професіональних навичок людей, до не тільки професіональних, там, навіть до софт-скілів і таке інше. І тому це просто як культура. От в Netpeak Group є культура, там у нас 20 плюс компаній. І вона впливає, в будь-якому разі вона буде впливати, навіть якщо там не будуть якісь мануали, там алгоритми, завдання приходити до людини, культура впливає. У нас вона така, що змушує робити якісні продукти. Тому Choice31 можна обрати, тому що в нас, як мені здається, дуже якісні продукти, які заточені на фінальний результат у вигляді працевлаштування. Але тільки для тих, хто дійсно хоче навчатися. Не ті, хто такі там надихнулися якимось відео і такі, ну, будуть там щось робити, і потім ще думають, будуть вони робити, не будуть. Якщо ти вирішив, якщо це свідоме рішення, то в Choice ти точно навчишся і точно станеш фахівцем в цієї професії, яку ти обрав. Блін, таке питання. Я прям відчуваю себе Вінстоном Черчиллем, коли буду відповідати. Різниця між тими, в кого не виходить, з цими, в кого виходить, лише у кількості спроб тих, в кого не виходить. Якщо ти будеш пробувати і пробувати, і пробувати, в тебе вийде. Ось так. Є такий мем, дуже відомий, коли там людина копає в шахті, там зверху, мені здається, він там щось втомився і пішов з шахти, а там золото вже. Якщо б він ще раз там кіркою рубанув би, він би знайшов золото. А нижче на цьому мемі намальовано, що, ну, якась інша людина все ж таки докопала. Тому, якщо це дійсно важливо, якщо це, ну, свідома ціль у людини, вона щось там хоче, ну от хоче, дуже важливо, не тільки може, а ще й хоче. Якщо хтось хоче і вміє навчатися, ну, вміє навчатися — це теж скіл, але над цим треба працювати і можна навчитися будь-чому. Ну, це дійсно просто твоя, наскільки ти готовий інвестувати свого ресурсу, часу, уваги. Ти не пішов потусити з кимось, але там читаєш там якусь книгу чи робиш якусь домашку. Тому здається, що все можливо, якщо ти достатньо вкладаєшся в те, що ти дійсно хочеш. Якщо не хочеш, не треба напрягатися і не треба себе взагалі обманювати. І якщо не хочеш, не роби. Ось так. А якщо хочеш, роби. Прикинь. <laughs> Я можу бути мером Києва, мені здається. Голосуй за Артема Бородатюка. Коротше, треба їбашити, якщо чесно. Треба трохи їбашити. Там не треба нікого, не треба себе найобувати, треба їбашити. Так можна сказати.
Що нас надихає кожен день постійно? По-перше, завжди надихають люди. І коли я кажу слово «люди», я маю на увазі всіх людей, які мають відношення до нашої компанії, а навіть і не до нашої компанії, а взагалі до екосистеми IT України. В Україні дуже круте ком'юніті людей. Люди, які кожен день створюють нові продукти, люди, які кожен день борються за те, щоб далі було більше у України можливостей. Люди, які приходять і пишуть, а давайте зустрінемося і подумаємо, що класного зробити. Люди, які працюють в державі. Люди, які створюють такі проекти, як IT Generation, дають можливості купі українців. Люди, які везуть делегації на веб-саміт. Люди, які відкривають компанії зараз, люди, які продовжують розвиватися на цьому ринку, і яких основна місія – це працювати в Україні і з українцями. Це те, що мене надихає кожен день, і це те, що я хочу робити кожен день. І коли я дивлюсь, як це роблять мої колеги по ринку, коли я дивлюсь, як це робить моя команда, а моя команда кожен день надихається. Мені здається, що коли ми з ними зідзвонюємось раз на тиждень, в них більше інколи енергії і взагалі ресурсу, цей ринок підкорювати, ніж в мене, тому що вони в цьому бачать велику місію. І от саме ці люди, а особливо наші студенти, які в момент різних ситуацій в житті продовжують навчатись, кожен день, кожну секунду, взагалі вони не зупиняються. Це те, що мене надихає найбільше.
Мене надихає місія, яку я колись собі придумав, і я говорю, що я як граю в комп'ютерну гру, тому що колись до Netpeak я грав в комп'ютерні ігри дуже багато. Але потім, коли почався Netpeak, я помітив через 5-7 років існування Netpeak, що я не граю в жодну гру. Я задав собі питання, чому? Зрозумів, тому що Netpeak Group – це є для мене така невеличка, а можливо велика гра. Тому мені не потрібно надихатися. Я вже достатньо надихнувся, тому що є місія, мене вона драйвить, в нас є такі великі амбітні цілі, і цього достатньо. Тобто воно постійно тебе спонукає, як такий голос, який говорить, там, треба робити онлайн-університет, треба робити медіа, треба робити ще що. Тому ми допрацьовуємо, щоб наша екосистема Netpeak Group була більшою, більш такою розвинутою. Але будь-яка компанія Netpeak Group, вона має бути максимально автономною, незалежною, і вона сама по собі розвивається і контриб'ютить в нашу екосистему взагалі. Але це автономна, незалежна компанія, незалежний бізнес. Тому надихаюся я своєю місією, яку сам собі колись продав, впевнив, і вона мене драйвить вже там більше 10 років.
Коротко, чому Choice31? Ну, перше, ми є практики. Друге, наша основна задача – працевлаштовувати людей, допомагати в цьому. Так, ми не будемо насильно йти і в якусь компанію вас ставити на місце, але ми будемо максимально все для цього робити. Третє, ми про місію, ми не про те, що нам потрібно аби заробити, і ми створюємо продукти, аби заробити. Ми створюємо лише ті продукти, які мають попит у роботодавців. Наша основа – це зробити так, щоб ви були класними спеціалістами. І це значить, що кожен день, кожен урок, кожне домашнє завдання будуть адаптовані під ваше реальне життя в роботі. Тобто ми вчимо працювати. Як я вже сказала, мені здається, що це наша основна фішка. Головне, що хочеться сказати, що навчання – це лише початок. Ви зараз робите вибір, чи піти вам навчатись, чи обирати нову професію, чи звернутися за тим, щоб трошки більше знати. Це вже момент вашого вибору, але це лише початок. Ви з цього моменту будете починати працювати над собою.
Навчання – це такий підготовчий етап до реального життя. Це етап, де вам вже здається, що вам складно, але насправді вас просто готують до того, що буде далі. Я вас зараз не лякаю, але основна ідея, що навчання – це сьогодні точка, від якої ви почнете змінювати все майбутнє життя. Далі у вас буде великий шлях роботи. Ви почнете з маленьких позицій, це джуніор, спеціаліст, терні, інтерн. Але це буде для вас вже момент, коли ви працюєте на себе. Кожен раз, кожен день, коли ви приходите на роботу, ви коштуєте все дорожче, якщо ви все правильно робите, якщо ви розвиваєтесь, якщо ви працюєте, якщо ви працюєте сумлінно. Кожен день ви будете зростати. Зростати по професійним навичкам, зростати по заробітній платі, зростати по тому, як ви себе відчуваєте. І тоді ваш шлях буде йти далі. Далі вас чекають середні позиції, сеньорні позиції, а далі, хто знає, може менеджерські позиції. Але скажу вам, як людина, яка наймає вже студентів, які в нас закінчили навчання і які сьогодні в нас вже працюють саме в моїй компанії, головне, що потрібно робити, це щось робити. Тому в будь-який момент вашого часу в майбутньому, коли ви будете вчитись, працювати в перші тижні в компанії, працювати перший місяць в компанії, і коли вам буде дуже тяжко, закривайте очі і думайте, що зараз я можу зробити, щоб в майбутньому я собою пишався. І саме в цей момент ви зробите правильний вибір, якщо ви будете давати собі поради саме з майбутнього. Сьогодні ми не завжди можемо зрозуміти, що для нас ліпше, але якщо зазирнути вперед, ми завжди знаємо, що нас зробить сильніше, ліпше, розумніше, ну і взагалі, що нас зробить трошки, але щасливіше.
Це з чогось починається. І початок завжди це складно. Починати бізнес складно, починати якусь професію складно, навчатися теж складно спочатку. Наприклад, коли я вивчав українську мову, якою я зараз спілкуюся, мені було дуже складно. Але це такий процес, коли ти починаєш і щось в тебе вже виходить, і ти надихаєшся цими результатами, дуже маленькими, але ти надихаєшся, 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 і все більше результатів потім отримуєш. Я розумію, чому людям складно почати. Я розумію, чому навіть складно почати працювати джуном, але згадайте все наше життя. Ми спочатку вчимося там ходити, потім розмовляти, потім йдемо у дитсадочок, потім школу, університет. Ніхто не йде відразу на роботу. Тобто ми маємо підготуватися до цього. А навчатися ніколи не запізно. Я коли читав Лі Куан Ю з третього світу вперше в книзі, він розповідає, як він там 70 плюс років поїхав навчатися в Штати і був самий такий олдовий студент з усіх, які були на тому потоці. Але це його ніяк не засмучувало, і він був дуже щасливим, що він може навчатися навіть в будь-якому віці.
Я теж планую, до речі, от коли я все побудую в Netpeak Group, в Choice, в усіх наших компаніях, і коли я буду відчувати, що в мене є час на навчання, я буду навчатися. Тому я навіть десь заздрю людям, які можуть опанувати нову професію, навчитися чомусь новому. Мені здається, що це дуже класно, це такий дуже потужний спосіб саморозвитку, тому що не буде розвитку без нового. Є інша історія, біологічна. Якщо ви не навчаєтеся, то ви старієте. Еволюція так влаштована, що коли ми не робимо щось нове, мозок починає вмирати, нейрони вмирають, і ми стаємо дійсно старими фізично. Тому ще один великий плюс – це те, що ви можете завжди свої нейрони розвивати, тому що ви навчаєтесь чомусь новому. До речі, з віком, всі це знають, з віком складніше опанувати щось нове. Саме тому і треба це робити. Це як, не знаю, в тренажерному залі, коли тобі дуже важко. До речі, не так багато людей, які кайфують від всіх цих вправ там в тренажерних залах, які на довгій дистанції це роблять і їм все подобається. Навчання дуже схоже, тому що тобі потрібно трохи напрягатися для того, щоб потім побачити результат і кайфанути від того, що ти це зробив. Це про навчання. Але потім, коли починається вже робота, да, ти стартуєш джуном, можливо, навіть не джуном, а трейні чи інтерном, щось з цього. Але це теж перший крок. І в нас в компанії ніколи не було такого, що, наприклад, ну це джун, він ні на що не спроможен, будемо чекати там 10 років, коли він не буде вже джуном. Ні, якщо ти профі, якщо тобі хочеться, ти будеш дуже швидко рости. Тобі потрібно класно, професійно працювати, виконувати свої обов'язки. Ініціатива має йти від тебе. Наприклад, ми завжди дивимось, людина просто робить те, що його попросили, чи вона робить щось більше. Якщо більше, це непогана заявка на майбутній успіх. Тому навчатися дуже складно почати, дуже складно це робити, особливо коли не виходить. Але коли виходить, ти від цього кайфуєш, ти бачиш результати. Завжди результати приходять після наших спроб чогось досягти. Тобто, якщо нічого не пробувати, результати і не буде. Якщо щось пробувати, то ти наближаєш цей результат, і тут вже залежить від твоїх талантів, твоїх здібностей. Я вважаю, наприклад, що якщо ти хочеш опанувати будь-що, ти опануєш, але комусь потрібно більше інвестувати в це свого часу. Наприклад, я там з самого народження там граю у футбол більш-менш нормально, а хтось взагалі не вміє грати. Може він навчитися грати там так же само, як я? Точно може, але йому потрібно інвестувати багато часу. Але я дуже погано там граю на піаніно, наприклад. Дуже погано. Мені потрібно просто більше часу, щоб навчитися. Тому будь-що, будь-хто може опанувати, це залежить тільки від мотивації, від цього хочу, і ваших інвестицій часу, уваги в те, щоб навчитися.